Вітаю вас на каналі Затишний Всесвіт Спокою, просторі, де кожен може знайти внутрішню тишу, зцілення та глибокий зв'язок із собою. Сьогодні перед вами квантова наукова молитва достатку за методом Джозефа Мерфі. Після цієї молитви у людей починали відбуватись речі, які вони навіть не наважувались уявити. Несподівані гроші, зцілення стосунків, які здавались зруйнованими, внутрішній спокій замість хронічної тривоги, і ніби щось стає на свої місця, і життя починає рухатися інакше. Ця молитва створена за методом Джозефа Мерфі, американського філософа та духовного наставника ХХ століття, який досліджував силу підсвідомості та її вплив на реальність людини. Його вчення про внутрішню віру, думку і наукову молитву змінили життя мільйонів людей у всьому світі. Секрет Джозефа Мерфі простий. Ваша підсвідомість не відрізняє уявлене від реального. Те, що ви прийняли всередині себе як істину, вона втілює у вашому житті, без виключень. Ця практика стосується не лише матеріальних благ. Вона м'яко перебудовує все – ваш достаток, здоров'я, стосунки, ваше внутрішнє відчуття себе у цьому світі. Вона входить у підсвідомість і тихо, але невідворотно змінює старі програми страху та нестачі на нову внутрішню правду. Не потрібно нічого робити, просто слухайте. Дозвольте словам увійти. Ваша підсвідомість зробить решту. Я є проявом безмежного божественного інтелекту. Божественний розум, що створив мене, живе в мені просто зараз. Його мудрість, сила і достаток проявляються через мене. Я усвідомлюю єдність із нескінченною силою підсвідомості. Ця сила вже працює в мені. Я довіряю її мудрості.
Творча сила моєї підсвідомості безмежна. Вона підтримує моє життя щомиті та природно приводить мене до повного достатку. Достаток – моя природна реальність. Моя підсвідомість приймає його як істину та втілює в кожній сфері мого життя. Я приймаю нову внутрішню істину. Я гідний. Моє життя змінюється на краще. Щастя є моєю природою. Я єдине ціле з безмежним джерелом достатку всередині мене. Між мною та джерелом благ немає перешкод. Усі сфери мого життя природно наповнюються достатком. Моя підсвідомість приймає цю реальність та закріплює її як закон мого життя. Гроші – це форма енергії та обміну. Вони легко і гармонійно рухаються в моєму житті. Мої стосунки з людьми наповнюються теплом, повагою та щирістю. Я притягую у своє життя тих, хто несе добро, підтримку та любов. Божественна гармонія панує в моїй родині та серед усіх, хто мене оточує. Моє тіло сповнене здоров'я та життєвої сили. Божественна енергія відновлення пронизує кожну клітину мого організму, підтримуючи його в досконалому стані. Я могутній магніт для добробуту у всіх його проявах. Мої думки, наповнені вірою та вдячністю, спрямовують силу підсвідомості на достаток і процвітання. Люди, можливості та рішення, що відповідають моєму благу, природно входять у моє життя в потрібний час. Я перебуваю в гармонії з законом достатку, і він вільно діє в моєму житті. Вища божественна сила завжди керує моїми планами та цілями.
Божественна мудрість спрямовує кожен мій крок. Я приймаю вірні рішення. Я дію з упевненістю та внутрішнім спокоєм. Усе, що я віддаю світові з добрим наміром, повертається до мене примноженим. Це божественний закон, і він діє в моєму житті безперервно. Гроші у моїх руках стають інструментом добра. Я мудро розпоряджаюсь своїми дарами на благо собі та своїм близьким. Мій достаток несе спокій, радість та світло у кожен куточок мого життя. Божественна любов виходить від мене, благословляючи всіх, хто потрапляє в моє оточення. Я відчуваю глибоку вдячність за все, що вже є в моєму житті, і за благо, яке божественний розум відкриває для мене. Переді мною відкритий шлях до достатку, і він вільно входить у моє життя. Ці слова приймає безмежний інтелект моєї підсвідомості. Вони стають моїм переконанням і перетворюються на реальність мого життя. Дякую тобі, Божественний розуме, за моє благополуччя та процвітання. Хай буде так. Я є проявом безмежного божественного інтелекту. Божественний розум, що створив мене, живе в мені просто зараз. Його мудрість, сила і достаток проявляються через мене. Я усвідомлюю єдність із нескінченною силою підсвідомості. Ця сила вже працює в мені. Я довіряю її мудрості. Творча сила моєї підсвідомості безмежна. Вона підтримує моє життя щомиті та природно приводить мене до повного достатку. Достаток – моя природна реальність. Моя підсвідомість приймає його як істину та втілює в кожній сфері мого життя.
Я приймаю нову внутрішню істину. Я гідний. Моє життя змінюється на краще. Щастя є моєю природою. Я єдине ціле з безмежним джерелом достатку всередині мене. Між мною та джерелом благ немає перешкод. Усі сфери мого життя природно наповнюються достатком. Моя підсвідомість приймає цю реальність та закріплює її як закон мого життя. Гроші – це форма енергії та обміну. Вони легко і гармонійно рухаються в моєму житті. Мої стосунки з людьми наповнюються теплом, повагою та щирістю. Я притягую у своє життя тих, хто несе добро, підтримку та любов. Божественна гармонія панує в моїй родині та серед усіх, хто мене оточує. Моє тіло сповнене здоров'я та життєвої сили. Божественна енергія відновлення пронизує кожну клітину мого організму, підтримуючи його в досконалому стані. Я могутній магніт для добробуту у всіх його проявах. Мої думки, наповнені вірою та вдячністю, спрямовують силу підсвідомості на достаток і процвітання. Люди, можливості та рішення, що відповідають моєму благу, природно входять у моє життя в потрібний час. Я перебуваю в гармонії з законом достатку, і він вільно діє в моєму житті. Вища божественна сила завжди керує моїми планами та цілями. Божественна мудрість спрямовує кожен мій крок. Я приймаю вірні рішення. Я дію з упевненістю та внутрішнім спокоєм. Усе, що я віддаю світові з добрим наміром, повертається до мене примноженим. Це божественний закон, і він діє в моєму житті безперервно.
Гроші у моїх руках стають інструментом добра. Я мудро розпоряджаюсь своїми дарами на благо собі та своїм близьким. Мій достаток несе спокій, радість та світло у кожен куточок мого життя. Божественна любов виходить від мене, благословляючи всіх, хто потрапляє в моє оточення. Я відчуваю глибоку вдячність за все, що вже є в моєму житті, і за благо, яке божественний розум відкриває для мене. Переді мною відкритий шлях до достатку, і він вільно входить у моє життя. Ці слова приймає безмежний інтелект моєї підсвідомості. Вони стають моїм переконанням і перетворюються на реальність мого життя. Дякую тобі, Божественний розуме, за моє благополуччя та процвітання. Хай буде так. Я є проявом безмежного божественного інтелекту. Божественний розум, що створив мене, живе в мені просто зараз. Його мудрість, сила і достаток проявляються через мене. Я усвідомлюю єдність із нескінченною силою підсвідомості. Ця сила вже працює в мені. Я довіряю її мудрості. Творча сила моєї підсвідомості безмежна. Вона підтримує моє життя щомиті та природно приводить мене до повного достатку. Достаток – моя природна реальність. Моя підсвідомість приймає його як істину та втілює в кожній сфері мого життя. Я приймаю нову внутрішню істину. Я гідний. Моє життя змінюється на краще. Щастя є моєю природою.
Я єдине ціле з безмежним джерелом достатку всередині мене. Між мною та джерелом благ немає перешкод. Усі сфери мого життя природно наповнюються достатком. Моя підсвідомість приймає цю реальність та закріплює її як закон мого життя. Гроші – це форма енергії та обміну. Вони легко і гармонійно рухаються в моєму житті. Мої стосунки з людьми наповнюються теплом, повагою та щирістю. Я притягую у своє життя тих, хто несе добро, підтримку та любов. Божественна гармонія панує в моїй родині та серед усіх, хто мене оточує. Моє тіло сповнене здоров'я та життєвої сили. Божественна енергія відновлення пронизує кожну клітину мого організму, підтримуючи його в досконалому стані. Я могутній магніт для добробуту у всіх його проявах. Мої думки, наповнені вірою та вдячністю, спрямовують силу підсвідомості на достаток і процвітання. Люди, можливості та рішення, що відповідають моєму благу, природно входять у моє життя в потрібний час. Я перебуваю в гармонії з законом достатку, і він вільно діє в моєму житті. Вища божественна сила завжди керує моїми планами та цілями. Божественна мудрість спрямовує кожен мій крок. Я приймаю вірні рішення. Я дію з упевненістю та внутрішнім спокоєм. Усе, що я віддаю світові з добрим наміром, повертається до мене примноженим. Це божественний закон, і він діє в моєму житті безперервно.
Гроші у моїх руках стають інструментом добра. Я мудро розпоряджаюсь своїми дарами на благо собі та своїм близьким. Мій достаток несе спокій, радість та світло у кожен куточок мого життя. Божественна любов виходить від мене, благословляючи всіх, хто потрапляє в моє оточення. Я відчуваю глибоку вдячність за все, що вже є в моєму житті, і за благо, яке божественний розум відкриває для мене. Переді мною відкритий шлях до достатку, і він вільно входить у моє життя. Ці слова приймає безмежний інтелект моєї підсвідомості. Вони стають моїм переконанням і перетворюються на реальність мого життя. Дякую тобі, Божественний розуме, за моє благополуччя та процвітання. Хай буде так.